Я хочу попросити сюди мого співтамаду, який втік сьогодні з половини заходу, і президента Київської школи економіки Тимофія Милованова. Ми зараз зробимо, я можу вас відпустити. Дякую дуже. Ми зараз зробимо дуже короткі заключні ремарки і підемо всі спілкуватися. Прохання до тих стійких, хто з нами в онлайні, для тих суперстійких, хто з нами в офлайні. Ще побудьте трошки. Це буде дуже швидко і коротко.
Що, треба казати знов щось, да?
Так, Підсумовуй.
Добре. Ну, що підсумовувати? Ну, як підсумовувати, щоб не пересваритися ні з ким? Тобто, от я так слухав, я буду
Сказати "Слава Україні" і піти.
Да, я це скажу, да. Хорошо. Значить, дивіться, я от слухав, слухав, і ну, от є така фраза англійською "The future has already happened". Що майбутнє вже відбулося, ми його просто ще не знаємо, да?
Future, так.
От. І це дуже конкурентне майбутнє. Конкурентне за донора, бо грошей в державі буде менше. Бо війна зараз продовжується, буде відбудова. Грошей, ну, не буде більше, як би нам цього не хотілося б. Студента буде менше. Його менше фізично, ну, от по кількості його менше. Потім підготовлений він буде гірше, тому що середня школа ну, в фіговішому стані. Об'єктивно. Плюс буде травма, вона вже є. Тобто ми на це маємо відкрити очі. Це майбутнє, воно вже відбулося. Ці люди вже прийшли в університети через декілька років, і їх мало, і грошей нема, і вони не підготовлені, і на ринку праці вони теж через слабку підготовку і травму мають, ну, певні обмеження в employability. І це багато роботи, щоб це змінити. Треба підняти себе і пахати, і пахати, як пашуть стартапи, бізнеси, щоб вижити. І я ще не відчуваю цієї енергії в університетах. Я не відчуваю оцього sense of urgency, що якщо ми не будемо рухатися, то цей шторм ми не пройдемо. Цього відчуття нема. Є таке трошки легке відчуття, що ми трохи тут інновацій, а держава трохи реформує, а ми трохи поговоримо. Не трохи. The future has already happened. Виживуть не всі, виживуть тільки ті, хто пашуть зранку до ночі.
для того, щоб пройти цей шторм. І мені цього дуже не вистачає, якщо це чесно, цього відчуття реальності. Да, воно не завтра, воно через 3, 5, 7 років. Але університети існують сотні років, так? І я цього не відчуваю. Нема цього вайбу, що, ну, от, жопа, вона вже тут. Да, вона тут, вибачте за слово. Да, подивіться на демографіку, подивіться на бали цих людей, подивіться, скільки з них ми в Європу зібралися, вони англійською не розмовляють. І не збираються її вчити. І викладачі не збираються вчити. Все у всіх добре. Держава має дати гроші на освіту, на освітян. Все не так і все не то. Цей шторм змете всіх тих, хто має цю ментальність. То welcome to the free world of competition.
Ми насправді дякую, Тимофій. Після тебе завжди добре бути білою, пухнастою, фіолетовою сніжинкою. От, насправді ми довго думали, коли починали наші мітапи в спілці. Нагадаю, що це щоквартальні зустрічі нашої спілки, куди ми запрошуємо гостей, де ми обговорюємо ті питання, які найбільше турбують нашу індустрію, наших учасників. Ми вибирали назву, у нас називається назва Future Tech. Да, не Tech Future, а Future Tech. Ми віримо в те, що, ну, майбутнє вже зараз, що технології – це драйвер всього, да, в тому числі відбудови і зміни України, в тому числі ментальної. Да. Ми знаємо, що нам потрібно щось робити. Ми за, Тетяна говорила сьогодні, співвідповідальність, ми за спільну дію. У нас є фраза «спільнодія», а спільнодія означає, що це і теж і спільна відповідальність. Мої тейкевеї сьогодні. Нам треба більше говорити з університетами, з приватними, державними, з різними неформальними видами освіти, стартапами, зводити їх між собою, та, робити закриті зустрічі. Сьогодні ми говорили відкрито, у нас були камери, нам потрібно іноді говорити так, та, щоб там нас ніхто не чув, і іноді там з ненормативною лексикою, якщо вона назбиралася, тому що для того, щоб щось на одній нашій прекрасній розмові про майбутнє, да, ми говорили те, що нам треба проговорювати, в тому числі наші болі, тому що багато хто мав як і негативний досвід з університетами, так і позитивний, багато хто мав різний досвід і має зараз. Тому наше завдання і далі, як спілки продуктового технологічного бізнесу, це бути платформою для цієї спільнодії. Для того, щоб почати діяти, нам потрібно спочатку зрозуміти, де ми стоїмо.
Сьогодні ми зрозуміли, що ми не розуміємо всі однаково, де ми стоїмо. У нас різне є бачення. Тому ми ініціюємо спільно з Київською школою економіки опитування. Ми любимо опитування, ми вам одне показували, технологічного бізнесу, щоб зрозуміти, які в нього є зараз потреби від вищої освіти і програм неформальної освіти або едтеку до запит. Та? Нам дуже важливо це зрозуміти. І потім ми опитаємо також навчальні заклади, EdTech, стартапи, які пропонують програми, та, для навчання, приватні і державні, для того, щоб зрозуміти, що вони пропонують і який в них є запит до бізнесу. Будемо мечити ці проблеми, і, як сказав Тимофій, треба працювати. Є така гарна фраза, я її скажу, та, нам треба всім лупати цю скалу, тому що сьогодні сказав Роман Павло Шеремета, він сказав про те, що, ну, нам потрібно всім працювати, збільшувати продуктивність праці, тому що нам потрібно перемагати і відбудовувати країну. Я дякую ЗСУ, тому що ми сьогодні зібрались завдяки їм. Я дякую вам всім, що ви прийшли і ви не байдужі, тому що тут досиділи небайдужі люди. Слава Україні!